Дорогі друзі, я проведу невеличку екскурсію по своїй виставці, яка відбулася рік тому в Києво-Печерській лаврі. Я знаходжусь на першому поверсі Великої Лаврської дзвіниці. Ліворуч від входу розвішані картини, присвячені, вони так зібрані в одну тему Крим. Тут куточок Старої Ялти, Гурзуф, море за картинами Степана Ярового. В цьому куточку парк Олександрія, Біла Церква і пейзаж нашого Труханова острова. Архіп Куїнджі, море, Крим. Ніна і Альфонс Жаба. Я захопилася цією художницею і зараз продовжую вишивати за її акварелями. Невеличкі скриньки в різної тематиці і портрет мадемуазель Ваган, Поль Сезанн Ельо. Неймовірні пейзажі Константина Крижицького, зимовий пейзаж зі стожками та дуби. А це мої нові роботи, які присвячені українському авангарду. Картини, скринічки і жилет, який вишит за мотивами Ганни Собачки Шосток. А далі Олександра Екстер «Береги Сени». Це її французький період. Олександр Богомазов, «Гончари». І Олександра Екстер «Сєвр міст». Знову Олександр Богомазов, Київ. І Богомазов «Букет». Я всі свої роботи люблю, але тут зібрані такі особливі скринічки. Тут авангард: Казимір Малевич, Любов Попова, Соня Делоне.
Скрині вишиті за мотивами творчості Ганни Собачки-Шостак. Відірватися я не могла. І з таким захопленням, з таким е, азартом я їх вишивала. Ну, такі вони в мене вийшли. Дуже яскраві, насичені. Далі Запорожець Антіна Монастирського і Іван Сірко, отаман Рєпіна. Святий Борис. Нарешті вишита карта Києва десяте-тринадцяте століття за реконструкцією Кутового та Розенбергу. Ось зараз подивлюсь, о, от тут ми зараз знаходимось, Печерський пагорб, тут Києво-Печерська лавра. Можна тут все роздивитися, дуже було цікаво вишивати і зараз дуже цікаво мандрувати вулицями старовинними, ручаями, річками, знаходити свої місця улюблені. От зараз я подивлюсь, о, от тут Оболонь, вона була дуже велика, вона займала плоску частину Подолу, от річка Сетомль летописна, вона вже зникла. Далі ми рушаємо Глибочиця і стара частина Подолу. Далі, що ми бачимо, Верхній город. Далі, далі, далі. Що ж там у нас далі? Тут і ліси, і мури. То все Верхній город. Урочище Хрещатик, там перевісище. Зараз е, у нас е, Європейська площа Неводничі. Е, їдемо далі. І літописна ріка Либідь. Отака в мене вийшла карта. А ось стоїть наша древня, наша прапрапрабабуся кияночка і дивиться і на лівий берег, і на майбутнє Оболонь. Ось така в мене вийшла карта. Далі зверху святий Гліб, справа полковник Іван Богун за літографією Яна Модієвського, а внизу гетьман Павло Скоропадський вишивала за маленькою дуже світлиною. Остання вітрина. Тут е, зібрані різні мої картини і скрині на тему України, України, Києва. Ну так, все, що я вишивала ще в минулі роки. Моя виставка відбулася за підтримки проєкту ю ей Heritage «Мистецтво під час війни». Це їх банер. Пройшов рік, а я й досі згадую теплу атмосферу відкриття виставки, відвідувачів, прохолоду дзвіниці в такий жаркий, такий спекотний день і саму Києво-Печерську лавру, де кожен камінчик дихає історією. Дякую всім, хто був поруч зі мною.